Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сьогодні ми поговоримо про нову систему, за допомогою якої можна швидко та якісно виконати монтаж внутрішньої інженерної мережі. Труби, фітинги, аксесуари та інструмент під власним брендом Romstal PEX. Які переваги має система Romstal PEX? Ну, по-перше, вона універсальна. Підходить для монтажу радіаторного опалення, теплої підлоги, системи холодного та гарячого водопостачання, охолодження приміщень. Просте виконання з'єднань за допомогою натяжної гільзи. Не потребує дороговартісного обладнання та особливих навичок в роботі. PEX-труби легко згинаються, тому не потрібні додаткові з'єднання, менша кількість фітингів, вища надійність. Витримує високі до дев'яноста п'яти градусів Цельсія температури, стійка до замерзання. Труба PEX має температурну пам'ять. Якщо раптом при монтажі трубу зігнули, за допомогою монтажного фену, підігрівши її, можна відновити її форму. Хоча виробник не рекомендує цього робити, тому що руйнується шар ЕВА, який запобігає потраплянню кисню в систему. Трубопровід відрізняється гладкою внутрішньою поверхнею у порівнянні з іншими типами труб, має мінімальні втрати тиску, гарні показники звукової ізоляції, практично не передає шум при циркуляції води. Система безпечна для використання з питною водою, не виділяє шкідливих речовин, не впливає на смак, запах чи колір води, що підтверджується європейськими сертифікатами. Підходить для перекачування агресивних рідин, стійка до хімічних сполук, мастил, розчинників. Не ржавіє, не піддається корозії. Термін служби системи при дотриманні всіх правил монтажу та експлуатації досягає п'ятдесяти років. Основою системи є декілька видів труб. Всі вони виготовляються в Іспанії. Труба високої якості із зшитого поліетилену марки PEX A. Створена за сучасною технологією з додаванням пероксидів з кисневим бар'єром ЕВО білого кольору. В наявності популярні розміри шістнадцять на два і два, двадцять на два і вісім, двадцять п'ять на три і п'ять та тридцять два на чотири і чотири. Перша цифра – це зовнішній діаметр, друга – товщина стінки.
Труба має відповідне маркування, де вказується бренд, місце виготовлення, тип виготовлення та діаметр, клас використання, максимальний тиск та температура згідно європейського стандарту, дата та час виготовлення. Універсальна труба для будь-якої системи. Якщо вам потрібна труба для монтажу теплої підлоги, можемо запропонувати декілька варіантів. Труба PEX А діаметром шістнадцять на два і нуль білого кольору. Подібна до попередньої труби, але менша товщина стінки, що достатньо для низькотемпературної системи опалення. Труба з термостійкого поліетилену тип П Е Р Т шістнадцять на два і нуль червоного кольору. Термостійкий поліетилен має схожі функції з трубою PEX, витримує робочу температуру до сімдесяти градусів Цельсія, має киснезахисний шар, реалізується бухтами по сто та п'ятсот метрів. При виконанні монтажних робіт використовуються різноманітні фітинги із якісного композитного матеріалу П П С У та із латуні. П П С У – це полімерний матеріал, полівінілсульфон. Має широке застосування в транспорті, аерокосмічній, фармакологічній та інших сферах виробництва. В наявності прямі та редукційні з'єднувачі, кутники, трійники, діаметри від шістнадцятого до тридцять другого. З'єднання відбувається за допомогою натяжного кільця із композитного матеріалу Пі Ві Ді Еф. Кільця в асортименті різного діаметру. Латунні фітинги – це з'єднувачі з переходом на внутрішню та зовнішню різьбу. Кутники звичайні та установочні під змішувачі або крани. Трійники – з'єднувачі з накидною гайкою. Трубу та фітинги можна застосовувати для систем з питною водою, оскільки вони відповідають європейським директивам. При нижньому підключенні сталевих радіаторів часто використовують нікельовані патрубки з кутниками або трійниками, в залежності від схеми розводки. В такому випадку труби сховані в товщі підлоги або стіни, а зовні ми бачимо надійне з'єднання за допомогою євроконуса. Сталеві та пластикові фіксатори повороту спрощують монтаж пекс-труб, якщо потрібно зробити вигін. А одинарний та подвійний кронштейн допомагає закріпити установочні фітинги для змішувачів та кранів.
Монтаж системи виконується за допомогою брендованого спеціалізованого ручного інструменту. Дозволяє працювати з діаметрами шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять та тридцять два міліметри. В комплекті міститься еспандер ручний для розширення труб, пресувальник для з'єднання, комплект розширювальних насадок та кліщів для з'єднання, ножиці та інструмент для зачистки труб. Продемонструю, яким чином відбувається з'єднання труби та фітингів двадцятого діаметру. Спочатку підключити розширювальну насадку відповідного розміру до еспандера. Встановити кліщі на пресувальник. Для цього потрібно від'єднати фіксуючі елементи, кліщі встановити таким чином, щоб цифри, які вказують на діаметр, знаходились ззовні, та зафіксувати їх. Відрізати трубу необхідної довжини спеціальними ножицями під прямим кутом до осі. Використовувати інші методи, наприклад, ножівку або болгарку, заборонено. Одягнути натяжне кільце відповідного діаметру на трубу. Підключити еспандер та виконати розширення труби в два етапи з поворотом інструменту на тридцять градусів. Зафіксувати трубу та фітинг за допомогою натяжного кільця, використовуючи пресувальник. Пресувальник має ручки, які можна зігнути під певним кутом для виконання з'єднання у важкодоступних місцях. Після виконання монтажних робіт на об'єкті обов'язково перевірити герметичність системи опалення під тиском не менше шести бар. Ми розглянули складові інженерної системи Romstal PEX. Система легко монтується, надійно працюватиме багато років, заощаджуючи ваш час та кошти. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!